Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний день, останній день календарного року. Ну і, власне, тут питання стає, як зустрічати Новий рік. Знаєте, таку, не знаю, чи то забобон, чи то що то таке, але є так, що з ким зустрінеш Новий рік, з тим і проведеш. То пропоную всім зустрічати з Ісусом і Марією Новий рік, щоб потім цей рік провести. Е, власне, на Новий рік дуже, дуже добре спланувати нічну літургію, ну або в часі Нового року піти на літургію. Е, не знаю, як греко-католицькі церкви, але римо-католицькі церкви завжди мають таку літургію в цю ніч. Ну, і тут в Меджугорі, хто зараз багато приїхало, українців також, то всі знають, що є вночі літургія, під час проповіді якої починаються салюти. Ну, бо в Меджугорі також не всі йдуть вночі на літургію, дехто ще підпалює салюти. <laughs> Ну, але заохочу всіх піти на літургію в цю ніч, зустріти Новий рік з Богом, а потім уже мати час на зустріч з друзями, з приятелями, з сім'єю, з, з, ну, на стол, на всі ці речі, на святкування, одним словом. І сьогодні ми візьмемо посилання. Посилання двадцять п'яте грудня дві тисячі сімнадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні вам приношу мого Сина Ісуса, щоб вам дав свій мир та благословення. Закликаю всіх вас, дітоньки, живіть та засвідчуйте благодаті й дари, які ви прийняли. Не бійтеся, моліться, щоб Святий Дух дав вам сили бути радісними свідками та людьми миру і надії. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Також, хто збирається в Меджугор'я, то знаєте про погоду трохи, що тут в Меджугор'ї вдень літо, а вночі зима. Тому треба брати на день щось тепле, особливо окуляри сонячні, бо сонце зараз таке, що ну, хто з України приїде ще на Новий рік, ну і після. Добре, Марія нас заохочує сьогодні бути, бути радісними свідками, не боятися, не боятися свідчити, не боятися йти на Новий рік на літургію, не боятися. Бо думаєш, ну а що про мене подумають, а всі йдуть там в нічний клуб, всі йдуть там в парчик, десь до ялинки, хороводи водити, салюти підпалювати, а я піду на літургію. А Марія каже, не бійся, не бійся, на все встигнеш, і на салюти встигнеш, і на то, і на сьо, і на, і на інше. Сьогодні тобі приношу мого Сина Ісуса, щоб дав тобі свій мир та благословення. Закликаю тебе, каже Марія, закликаю всіх Всіх це значить тебе. Ми можемо, закликаю всіх, ну всіх їх, але не мене. Ні, каже Марія, закликаю тебе, дитинко, живи та засвідчуй благодаті й дари, які ти прийняв. І це, власне, серйозне заохочення. Каже, живи та засвідчуй благодаті. Не можеш прийняти благодать Божу, не можеш прийняти дари і, і сховатися. І зазвичай я таких людей знаю, які так роблять, ну і потім вони втрачають все. Втрачають все і в більшості випадків скочуються до того ж самого моменту, з якого вони і починали. Тобто з болота вийшли, Бог дав дари, плоди, благодаті, вони загорділися, що це моє, нікому нічого не винний, я собі, я все маю, але потім воно втрачається. Воно втрачається, бо благодать, благословення так не працює, що я його взяв і втік, сховався. Сховався від всіх і, і там собі. Тут Марія каже, засвідчуй, живи та засвідчуй. Твоє життя має бути свідченням, власне, свідченням цих благодатей і дарів, які ти прийняв. І, і це важливо, важливо. Коли ти свідчиш, ти ділишся, ділишся, і чим більше ти ділишся, тим Бог тобі більше ще дає. Ну, так працює, ну, так працює все. В цьому світі так працює все. Ти даєш, тобі приходить більше. Ти ще, ти даєш більше, тобі більше приходить. Розумієте? І, і тільки в такому руслі, в такому стилі життя е, ти будеш прогресувати. Ти будеш прогресувати в духовній сфері, не ховаючись, не, е, не думаючи, що це тобі все належить, не думаючи, що це ти заслужив. Ну, бо ми іноді благодаті приймаємо як, ну, як дане щось. Ну, то так сталося. Ну, я більше достойний або менш достойний. Ну, і, але в будь-якому випадку, якщо не живеш і не засвідчуєш, то воно вичерпається. Ці благодаті вичерпаються, і, і все. І, і більше, ну, знову підеш десь просити. І так ми живемо. Отримали, сховалися, вичерпалося в нас і знову пішли просити. Нічого вам не нагадую, як на роботу ходимо. Ходимо той місяць, просимо ті гроші, та потім отримали зарплату, а вони все одно вичерпалися і знову треба йти просити. Ну, працювати. Ну, та, це так.
Філософічні відступлення. Але так є. А Марія каже, не бійся, не бійся, не бійся засвідчувати благодаті й дари. Не бійся, бо страх тебе блокує. Страх буде блокувати твоє життя, страх буде тебе блокувати на благословіння, на благодаті і на дари. Бо страх – це єдиний чинник, який псує дуже сильно життя. Життя і розвиток. Розвиток як духовний, так і будь-який, фізичний, матеріальний страх. А Марія каже, не бійся, молися, щоб Святий Дух тобі дав сили бути радісним свідком та людиною миру і надії. Молися, просив Духа Святого, щоб Він давав тобі цю силу бути такою людиною, бути іншою людиною, яка свідчить, не боїться, яка засвідчує і не боїться, яка радісна, коли всі сумують. Це також, щоб радіти в сумному оточенні, треба мати сміливість, радіти, бути людиною миру, нести мир, щоб ти приходив і там відразу був мир. Щоб ти приходив і тобі посміхалися. Розумієте, що таке мир і надія, коли тобі проповідують кінець світу кожен день, а, а ти стоїш в надії, що твоє життя не закінчиться, твоє життя буде тривати вічно. І з такими думками, з таким е, життям ми хотів би входити в цей новий рік, в цей е, новий час. Новий рік, календарний рік, ми вже зайшли в новий рік християнський, це важливіше набагато, це було після Різдва відразу. Але зараз в календарний рік, хто ще не встиг на Різдво скласти якісь собі, поставити цілі, якісь, може, серйозні цілі, то є ще можливість зараз це зробити і новий рік почати дійсно з Богом, почати новою людиною, новою людиною. Багато хто, знаєте, там, хочу схуднути, там то, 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 з нового року я там на дієту, я там на, на то, на сьо. Але найголовніше поставити, що з нового року я стаю новою людиною, яка не боїться. Не боїться свідчити, не боїться ділитися благодатями і дарами, які приймає. Тож, бажаю вам в цьому новому році дійсно перемін, великих перемін, перемін серця, перемін серця в своїй сім'ї і в цілому світі, щоб мир все ж таки прийшов і перемогло непорочне Боже Маріїне серце, яке неодмінно переможе. Тільки зараз ми в процесі, в процесі такої війни йдемо, але Марія переможе. Марія переможе. Ми знаємо фінал, ми знаємо кінець, що все-таки буде перемога, перемога за Богом. Тому ми в цьому році приймаємо рішення служити далі Богу, служити і, звісно, розвиватися, розвиватися в любові, в милосерді, розвиватися в радості. Будьте благословені, миром, радість, благодать з теплого Меджугор'я. Па-па.